Сьогодні банки наповнені доходами, вони просто лопаються від цих доходів. Комерційні банки мають таку ліквідність, ну ліквідність – це зайві гроші, гроші, які лежать на їх рахунках, величезні просто. І реструктуризація при збереженні оплати відсотків дала би нам ще десь приблизно до трьохсот мільярдів ми би отримали. Це третій пункт, який для нас є дуже важливим. Четвертий пункт, який ми маємо сьогодні. У нас є безліч неефективних видатків в бюджеті. Ну, я таких бюджетів війни просто ну, не хочу розуміти і бачити. Як може сьогодні, ну, хай мене вибачать всі, хто цим користується, ну, наприклад, робити програму кешбек національний. Ну, це приблизно до тридцяти мільярдів гривень на рік. Ну, вибачте, будь ласка, ну, ми можемо війну пережити без кешбеку. І ми можемо війну пережити без, без, в тому числі заможнім людям, оплаті по тисячу гривень на людину, як би то просто підтримка незалежна, незалежно від доходів. А це, а це ще до тридцяти мільярдів. Це все закладено. Як так можна? Наприклад, у нас є два мільярди на марафон, і ну, це колосальні гроші. Ну, ви знаєте, як людина, яка працює в ЗМІ, що це колосальні гроші. Да, можна було би хоча б там двадцять п'ять відсотків залишити на марафон, а інше віддати на ті ж заробітні плати військовим, пенсії і так далі. Так там ще і зашита в інших статтях видатків ще плюс чотири мільярда гривень на е, інформаційну політику. Ну, як так можна робити під час війни? Далі у нас продовжують будуватися дороги там, де їх не треба будувати. І так далі, так далі. Ми набрали цих видатків безкінечну кількість. У нас не працює митниця, і у нас не платить податки гральний бізнес, у нас не платять податки всі блатні е, структури, які наближені до е, влади. І саме головне, у нас олігархія не платить податки. Знаєте чому? Тому що для них створили індустріальні парки, для них створили закон про інвестнянь, де вони повністю податки можуть не платити. І зараз ще прийняли закон вчора, де прибуток, який би вони мусили платити податки, буде тепер реінвестовуватися в їх розширення і розвиток замість банківської системи. Я хочу вам сказати, ми збалансували бюджет по доходам і видаткам, і я вам відповідально, як двічі прем'єр-міністр, екс-прем'єр-міністр країни, говорю, ми можемо перейти на пенсію мінімальну сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять, на мінімальну заробітну плату два тисячі сорок п'ять і на мінімальні рівні соціальних виплат на рівні сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один для діток, які потребують допомоги.